Не можу уявити життя без інтернету, що всі куточки світу заплів свої тенети. Лиш кнопку я натисну, відкриється в вікні новин велика збірка і правила й статті. Стають переді мною найвищі в світі гори, ліси стоять стіною, хлюпочуть хвилі моря. Я побуваю в шахті і в космос підіймуся, з подругою в контакті я легко поділюся. Та є у павутинні картинки нехороші, і сайти підозрілі, настроєні вороже. А є такі там сайти, мов вовк в овечій шкурі. Поки їх розпізнаєш, вони тебе обдурять. Учись добру в мережі, шукай знання й новини, а сайти злі, що брешуть, обходить ми повинні.
Чи користуєтеся ви інтернетом?
Так.
Як часто ви користуєтеся інтернетом?
Ну, досить часто.
Чи знаєте ви правила безпеки в інтернеті?
Так.
Чи можете ви їх назвати?
Так, можу. Не відсилати особисту інформацію без дозволу батьків, не надсилати свої фотки без дозволу, особисті фотографії без дозволу батьків, не заходити на аморальні сайти, не
Чи користуєтеся ви мережею інтернет?
Так, я користуюсь мережею інтернет.
Як часто ви користуєтеся мережею інтернет?
Я користуюсь мережею інтернет дуже часто.
Які правила безпеки в інтернеті ви знаєте? Назвіть, будь ласка, їх.
Не відповідати на невідомі листи.
Чи користуєтеся ви мережею інтернет?
Так.
Як часто ви користуєтеся мережею інтернет? Ну, часто. Чи знаєте ви правила безпеки в інтернеті?
Так, звичайно.
Назвіть, будь ласка, їх.
Не публікувати свої фото з лицем, не відсилати чужі листи.
Чи користуєтеся ви мережею інтернет?
Так, я користуюсь мережею інтернет.
Як часто ви користуєтеся мережею інтернет?
Мережу інтернет використовую щодня у повсякденному житті.
Чи знаєте ви правила безпеки в інтернеті?
Знаю і дотримуюсь: не шкодити і не заважати іншим користувачам мережі.
Чи користуєтеся ви мережею інтернет?
Так, користуємося.
Так, користуюся.